Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Так, книга побажань збірної команді. О Боже, привіт Мілєвському <laughs> від Тузіка. Привіт, мої любі! З вами я, ваша улюблена Дєвушка Блонда і найгламурніша програма про футбол «Блонд двадцять дванадцять». Отже, до старту чемпіонату з футболу залишилися лічені дні, тридцять манікюрів, двадцять побачень та походи у кафе. Касання одне, касання друге, тихо, планга, штанга, поїхали.
Дівчата, сьогодні ми перемиємо кісточки брутальним хуліганам на полі і спробуємо круті фінти від футбольних фрістайлерів. А гарячий грузинський хлопець Олександр Кобахідзе навчить мене вправлятися, ні, не з футбольним м'ячем, а з києм та більярдними кульками.
Опа, чуть-чуть промазал, ну ничего.
Чуть-чуть промазала, но нічого страшного.
Ничего страшного.
А ще ми послухаємо неофіційний футбольний гімн Віталія Козловського та дізнаємося, хто з зірок вважає себе футбольним віртуозом.
Здається, євроманія охопила геть усіх. В мене просто мурашки по шкірі від того, як ці хлопці володіють чудом м'ячем. Це все називається футбольним фрістайлом. І сьогодні ваша дівушка Блонда в команді та в компанії співачки Лавіка буде опановувати цей, ну зовсім не дівчачий, але дуже гламурний вид спорту. Тож поїхали.
Андрій, Олексій та Ігор, а разом команда «Укрфрістайл» – перша і найсильніша команда з футбольного фрістайлу нашої країни. Хлопці неодноразово ставали учасниками та фіналістами престижних конкурсів та батлів. З гордістю та упевненістю цих хлопців можна назвати найкращими фрістайлерами не тільки в Україні, а й в Європі.
Ну що, привіт, хлопці. Я бачу, Лавіка вам вже допомагає. У, в цьому. І перша вправа, яку я буду робити, бо я бачила, що ви робили.
Но мы можем предложить что-то полегче немножко.
Окей, давай, я, ти показуй, а ми спробуємо з Лавікою.
Мы каждый из нас покажет по какому-то одному трюку. Вот, допустим, самый простой.
Давай, ще.
Вот мы опускаем мяч и ловим его двумя ногами.
Ага. Легко. Месье. Давай, давай! Є!
Ха!
Ага, я думаю, що...
Давай, ну получится.
Ну, ладно.
Конечно.
Головне, щоб не в окуляри.
Главное, улыбайся.
Да.
Да, да.
Поки вони все ще на місці. Треба було запросити нашу кульбабу сьогодні, бо вона б його, знаєш, так в тисках, в тисках.
Я, конечно, да, удержала всеми сетями.
Господи Боже. Опля! Найскладніші вправи, якими ви змогли оволодіти.
Да, есть один из таких трюков, вот, да, Palli Around the World. Вот это тройной оборот, это тройной оборот ноги вокруг мяча. То есть мы подбиваем мяч и в воздухе делаем три оборота вокруг него.
Лавіка каже, що кльові кеди. Так, тепер давайте я зі своїми шкаргетками. Касання одне, касання друге, тихо, планга, штанга, поїхали. Уху!
В Европе среди девушек достаточно популярны, многие из них на, на виду. Вот, участвуют в турнирах тоже, как бы мужских, потому что как бы именно женских не проводятся.
Шая!
Многие трюки, которые мы показываем, они не помогут в игре, но они помогают в плане развития техники и контроля мяча.
Любі мої, це просто неймовірно. Я говорила про те, що це не дівчачий вид спорту, але зараз я впевнена на сто відсотків, що саме дівчата мають займатися їм, бо це дуже круто, стильно і дуже мені сподобалося. Мої любі, ваша дівушка Блонда дізналась про те, що в світі існує лише десять дівчат, які неймовірно володіють м'ячем і роблять фрістайлинг. Тому дівушка Блонда вирішила започаткувати в Україні фрістайл-школу. Тобто я буду вчитися і якщо хочу...
Залишайся з Блонд двадцять дванадцять і ти побачиш, чи вправні руки у футболістів.
Дівчата, починайте мені заздрити, тому що саме зараз я буду зустрічатися з холостяком, футболістом найкрасивішим в футбольному клубі «Арсенал» Сандро Кобахідзе.
Сандро Кобахідзе, двадцять п'ять років, нападник футбольного клубу «Арсенал», родом із Грузії.
А, привет, привет, как дела?
Сандро, привет. Спасибо, что ты дождался меня.
Как?
Скажи, почему именно, почему именно бильярд? Ой, боже мой. Почему именно бильярд?
Не, бильярд такой очень, такой игра хорошая, такая спокойная. Я думаю, что можно просто в таком месте отдыхать здесь.
Да, я...
Просто были пообщаться с кем-нибудь, с друзьями там. Да.
Скажи, а если бы, например, вот не футбол?
Я бы хотел учиться, наверное. Ну, да.
Учиться, а ой, на кого?
Ну, я вообще с детства хотел, наверное, ну, мои родители хотели, чтобы <laughs> я учился, но так получилось, что я вот, да, решил футбол, и вот уже, я не знаю, двенадцать лет, по-моему, <laughs> бегаю по стадиону.
Решил футбол. Ой.
Да.
Скажи, ну вот как блондинке мне, которая совершенно ничего не понимает в э, футболе, хотела сказать, да, но она похожа мне, знаешь, зеленая футбол.
Бильярд? Да. Ну, ты маленькая только, да.
Да, да, а ты маленькая, есть еще побольше, да?
Да.
Самое главное правило.
Я щас буду это раз, ну, разобивать, и который первый упадет, или полосатый, или другой, и, и мой будет полосатый, допустим, а твой это.
Ага, а мой, а мой, а, окей, я.
И кто первый, короче, свой шарик быстро, да, рискнем.
Тот и забьет, да. Давай, ты первый.
Вообще, да, мой первый.
Дивись тільки у Блонд двадцять дванадцять, чого ні за що не пробачить Сандро Кобахідзе своїй дівчині.
О, боже.
И еще, еще близко положи руку. Опа, чуть-чуть промазал, ну ничего.
Чуть-чуть промазала, но ничего страшного.
Ничего страшного.
Что не должна делать девушка ни в коем случае, чтобы ты влюбился, и вот пять вещей, которых она не должна никогда в жизни делать.
Не должна курить, я просто не могу вот такое, что девушка курит.
Какое, да.
Все остальное нет у меня такое правило, от Бога зависит. И встретишься и поймешь, что она твоя, и все, ты влюбился.
Угу. И она. Мои дорогие, теперь вы точно знаете, что Сандре не важно, что вы будете делать, но главное, чтобы вы не курили. Замечательный вариант, мне кажется, для любой девушки.
Дівчата, просто зараз у Блонд двадцять дванадцять. Як сподобатись Сандро Кабахідзе?
Совершенно недавно э, для тебя, там одна девушка, твоя фанатка, она нарисовала на животе рисунок, который посвятила тебе. А на что еще девушки шли ради тебя, на какие такие сумасшедшие поступки?
И я никогда в жизни не требовал от девушки какие-то поступки. Самое большое, что я хочу от девушки, чтобы она была натуральна. Зачем такая, что что-то она придумала, какие-то поступки делать? Наверное, это, я так понимаю, мужчина должен сделать какие-то шаги. Да, да,
Боже мои дорогие, я, честно говоря, общение с Сандрой, у меня такое впечатление, что я открыла книгу Дейла Карнеги и читаю ее просто вот как бы идеальные.
да.
Вот черный мы не трогаем, да? Черный это, если вот, допустим, я ударю, да, вот желтым, и просто случайно черный упадет, все, считай, что я проиграл.
Никогда, да. Угу. Да. Ох, какой кошмар.
То есть, <laughs> да.
Всем известный факт, что в Грузии очень горячие мужчины. И вот как они в Грузии заигрывают к девушкам? Ваши девушки очень скромные, очень такие аккуратные, нежные. Вот как они заигрывают к ним?
У нас вообще девушки очень сильно защищаются, как <laughs> вернемся к этому.
Да?
Ну да, но не могу сказать, что скромные такие, просто у всех свой характер.
Ну, у тебя было когда-нибудь такое, что ты идешь по улице или сидишь в кафе, смотришь, и вот, ну она. Ты влюбился и понял, что срочно нужно познакомиться. Ну как ты это делаешь?
Я вначале буду, конечно, как-то стараться, чтобы с ней познакомиться в первую очередь. А потом, конечно, все девушки любят подарки, цветы. Но я думаю, что главное в жизни ценить э, просто человеческие качества, отношения. А потом уже подарки и цветы, наверное, уже это, это само собой происходит. О, не, не, ты не проиграл.
О, я проиграла, потому что белый шар.
Ты, кстати, очень хорошо ударил.
Хороший. Ты видел, какой?
Очень.
С дальнего фланга прямо в ворота.
Вообще, да, очень.
Как у вас там это? Ух!
<laughs> Опа.
А, я попала, круто.
<laughs> Первый.
Думаєш, між футболом та фешеном нічого спільного? Я теж так думала, доки не завітала на Єврофешн.
Спортивно-модний проект «Єврофешн», який відбувся в рамках Українського тижня моди, продемонстрував нашим дівчатам, що вболівати можна красиво і елегантно. шістнадцять дизайнерів, представників країн-учасниць Євро двадцять дванадцять, стали своєрідними магічними послами моди і подарували українським красуням безцінні ідеї, як не зрадити своїм модним переконанням і одночасно бути в футбольному мейнстрімі.
Our style is a mix between chic and casual, uh, playful and functional.
Наш стиль – це мікс шику та кежуалу. В нашому вбранні дуже комфортно і зручно, тому кожна жінка зможе відчувати себе королевою на трибунах.
And so I think, you know, we have like very comfortable pieces in jerseys.
Хоча модна подія і була присвячена футбольній тематиці, жодного суперництва між дизайнерами не помічалось. Усіх об'єднала краса.
У моді, як і у футболі, дуже важливою є команда. Це нас поєднує. Ми працюємо на командний результат, і перемоги у нас також спільні.
Поєднати футбол і моду – це геніальна ідея. У них немає кордонів, вони розмовляють міжнародною мовою. Всі розуміють моду і футбол без слів.
шістнадцять гравців з усієї Європи, шістнадцять виходів на поле. І це не Євро двадцять дванадцять. Це грандіозний проект, модний Єврофешн.
Не перемикай, саме зараз ти побачиш, хто з зірок готовий до Євро двадцять дванадцять.
Євро двадцять дванадцять – це не лише футбол, а й веселі вечірки. Та кожна зірка може спробувати себе не лише у співах, а й у набиванні м'яча.
Українські зірки готові до Євро двадцять дванадцять. Наші незрівняні дівчата Яна Клочкова, Ганна Бессонова, Оксана Байрак, Анна Завальська, Настя Приходько, Альона Вінницька та компанія претендентів на титул знавців футболу дядя Жора, Василь Бондарчук, Остап Ступка і Сергій Большой зустрілись на черговій вечірці в честь чемпіонату, аби довести, що м'яч і поле повністю заполонили їх серця. Перевірили, чи це правда справжні акули футбольних просторів Андрій Гусін, Артем Яшкін та Сергій Федоров.
Фактически вся жизнь у меня прошла в футболе, поэтому здесь я больше как э, с профессиональной точки зрения смотрю за этим.
На гладенькому смарагдовому полі творчі особистості намагались виконати надскладні футбольні вправи. Добре, що не травмувались.
Я давно не тренировался, если бы чуть-чуть бы, я, я бы победил. Но, к сожалению, наверное, обувь не очень удобная. А так, в общем, атмосфера очень хорошая.
Завдання для мозку теж були. Найбільш обізнаною у футбольних тонкощах виявилась Альона Вінницька. Напевно, тому, що тримає вдома футболістів.
У меня есть невероятный футболист. Э, Знаете, старинный, достался мне в наследство от бабушки, от моей. Э, Статуя такая достаточно большая футболиста.
Не обійшлося без настільного футболу. У фінальній битві на виживання зійшлися Ігор Посипайко та Остап Ступка. Ціна перемоги була дуже високою. Запрошення на матч Євро двадцять дванадцять. Фортуна не посміхнулась Остапу, вочевидь через те, що він мало тренується.
Можливо, я не справжній вболівальник, бо я за командою не їжджу. Це фігуральний і буквальний вислів. Але вболіваю з задоволенням, дивлюся по телевізору.
Солодкими вершками дійства стали пісні і танці, а саме презентація неофіційного гімну до Євро двадцять дванадцять від красунчика Віталіка Козловського «We are the players». Найбільше зачарувались виступом Віталіка, звісно ж, дівчата.
Песня хорошая, энергичная. То есть, в общем, мотив хороший, это главное, наверное. И тема тоже актуальная.
Усі гості поїхали додому щасливі і задоволені. Подарунки отримали, спортивну форму підтримали, музику послухали, а головне, ще раз довели, що готові віддати все, навіть улюблений мікрофон, аби наші футболісти перемогли на Євро.
Якщо ти хочеш стати частиною моєї команди і зіграти з неймовірно відомими футболістами та зірками, надсилай, будь ласка, фото на адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. І ти будеш зіркою програми «Блонд двадцять дванадцять».
Кажуть, шрами прикрашають чоловіків, а розбиті носи і величезні синці, які навіть тональним кремом не приховати, не думаю. Проте, як у житті, так і у футболі представники сильної частини людства не визнають поразок. Так футболіст мадридського Реалу Серхіо Рамос не вміє програвати, за що частенько отримує картки. На жаль, не кредитні і не клубні, а жовті з червоними. Які розбірки влаштував цей красунчик наприкінці головного матчу чемпіонату Іспанії у дві тисячі десятому році, коли його команда програвала нуль п'ять Барселоні. Подейкують, що у стосунках з жінками Серхіо також дуже вимогливий. Минулого року він попросив свою кохану телеведучу Лауру Альварес звільнитись з роботи і стати домогосподаркою. Така поведінка дуже образила дівчину, і пара ледве не розійшлась. А ось відомий своїм бурхливим темпераментом Дженнаро Гаттузо в дві тисячі одинадцятому влаштував бійку з помічником головного тренера Тоттенхема. Нечемний футболіст вдарив потерпілого головою в обличчя і ледве не задушив бідолаху на полі. Згодом Дженнаро на півроку покинув футбол через серйозну травму ока. Кажуть, запальний характер футболіста тут ні до чого. Італійський мачо Франческо Тотті зовсім втратив совість. Під час матчу зі збірною Данії у дві тисячі четвертому нахаба плюнув на свого суперника Крістіана Поульсена, а шість років по тому зарядив кулаком у ніс футболісту Інтера Маріо Балотеллі за образливі слова. Мабуть, він залишає всі негативні емоції на полі, адже вдома на нього чекають дружина супермодель Іларі Блазі та двоє дітей. До речі, після кожного забитого голу Тотті смокче великий палець, повторюючи звичку коханої. Знамениту сутичку на полі фінального матчу чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого бачили всі. Французький футболіст Зінедін забив гол головою, проте цілився не у м'яч, а у груди свого супротивника італійця Марко Матераці. Цей драматичний момент так сподобався алжирському скульптору Аделю Абдесемеду, що той увіковічнив футболістів у скульптурі. Пепе не пасе задніх у списку футболістів нахаб. Бразилець любить симулювати, ставити підніжки і битись. А цього року гравець мадридського Реалу у матчі з Барселоною наступив шипами буци на руку Месі, за що ледве не отримав червону картку. В житті Пепе також частенько проявляє агресію, адже свій вільний час проводить на полюванні. Українські футболісти теж не подарунки. Минулого місяця футболіст «Динамо» Олександр Алієв влаштував штовханину з тренером донецького «Шахтаря» Олександром Спірідоном. А наставники та гравці обох команд обмінялися любощами на очах у багатотисячної публіки. Чому ж красиві та успішні чоловіки поводяться так агресивно? Невже їм не вистачає нашої жіночої уваги?
В спортивной психологии есть самый главный психолог – это тренер, который изучает своих игроков и потом ставит им какие-то задачи. И, наверное, если футболист э, там гиперагрессивен на поле, это может быть какая-то задача тренера, которую он поставил, наверное, тому игроку, который больше к этому склонен.
Ось таке виправдання для красунчиків-футболістів запропонувала жінка-психолог. Мабуть, як і всі ми, дівчата, не хоче розчаровуватись в чоловіках.
Ну просто не можу заспокоїтися. Невже протистояння футбольне здатне так сильно розгнівати таких симпатичних хлопців? Дівчата, нам залишається лише сподіватися, що у житті та у стосунках з коханими та друзями ці футболісти залишаються менш нахабними. Ні, я зовсім не можу заспокоїтися. Ну невже таке може статися? Треба терміново зателефонувати Франческо Тотті, тим паче, що колись ми з ним вечеряли у симпатичному італійському ресторані на сході Італії. М?